З початку повномасштабної війни Україна чітко визначила своїх друзів, тих, хто всіма своїми силами і заявами майже щодня підтверджують цю дружбу. Анджей Дуда, президент Польської Республіки, став високошановним другом України та українців. Він підтримує Україну на всіх міжнародних платформах, посилює допомогу від Польщі для українських сил оборони. Він тисне на західних колег з вимогою збільшити постачання зброї Україні. Тож давайте сьогодні спробуємо дізнатись, ким є президент Польської Республіки Анджей Дуда, його біографія, політична кар'єра, погляди, а також виклики, перед якими стоїть Польща часів Анджея Дуди, і чи реально можлива відсутність кордонів між Україною та Польщею.
Jak mam nadzieję proroczo powiedział to prezydent Wołodymyr Zełenski, nie będzie miała granicy. Że tej granicy faktycznie nie będzie. Że będziemy żyli razem na tej ziemi, odbudowując się i budując swoje wspólne szczęście i swoją wspólną siłę, która pozwoli się oprzeć każdemu niebezpieczeństwu, a którą każdy będzie się bał w przyszłości zaatakować i będzie się bał jej zagrozić. Nie mam wątpliwości,
Трошки новин каналу. Друзі, я завів патреони, посилання залишу в описі під відео, тож перші гроші, які ми будемо там збирати, я буду витрачати на рекламу нашого каналу. В подальшому ми будемо робити акцент на розширення інформативності відео, а також регулярності виходу їх на каналі. Тож переходьте за посиланням на Патреон, читайте про рівні, у кого є можливість, підписуйтесь. Будемо робити цей канал разом. Тож, Анджей Дуда. Народився він шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в прекрасному місті Краков. Батьки – науковці, мати – хімік, батько – інженер та професор технічних наук. Його дядько був політиком і займався громадською діяльністю в польських партіях. Навіть обрався в польський сейм в п'ятнадцятому році, коли Дуда був обраний президентом Польської республіки. А от переобратися в дев'ятнадцятому році він не зміг, не дивлячись на те, що його племінник був вже тоді дуже популярним польським президентом. Батько Анджея Ян також пробував політику, був обраний радником у сейміку Малопольського воєводства, це типу місцевим депутатом, а от на виборах до польського сенату у дев'ятнадцятому році не зміг переобратися. Знов таки не дивлячись на те, що його син був польським президентом. Анджей з дванадцяти років по вісімнадцять був польським скаутом. Він неодноразово вказував на той час як на важливий досвід у своєму особистому житті і дуже часто їздить до скаутських лагерів.
że jesteście wspólnie, że jesteście razem, że macie tutaj gości i że harcerstwo w Polsce się rozwija, bo rozwija się pięknie i cały czas niesie ze sobą te najważniejsze ideały, zwłaszcza Związek Harcerstwa Rzeczypospolitej. Ideały, które legły u podstaw stworzenia w Polsce i budowania w Polsce na początku ruchu skautowego.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Анджей Дуда закінчує факультет управління та права у Ягеллонському університеті Кракова, найстарішого, до речі, університету Польщі та другому після Пражського по старинності університету в Центральній Європі. Я колись там був, дуже красиво, хто буде в Кракові, раджу відвідати. Після університету Дуда почав викладацьку діяльність, у дві тисячі п'ятому році отримав ступінь доктора юридичних наук і дуже довго намагався стати адвокатом, навіть судився з радою адвокатів, але щось пішло не так і він відкрив свою власну юридичну фірму. Часи, в яких плила молодість Дуди, були для Польщі дійсно вирішальними. Вихід країни з радянської сфери впливу, злидні вісімдесятих та дев'яностих, шокова терапія Бальцеровича, реформація Польщі в ринкову економіку та подальший вступ в Європейський Союз у дві тисячі четвертому році. Про так звану шокову терапію Бальцеровича, я думаю, поговоримо в окремому відео. До речі, ця крутезна анімація створена Інститутом польської пам'яті. Нам є чому тут повчитися, бо такі мультики про історію і культуру Польщі збирають дуже велику кількість переглядів на Ютубі, а також демонструються у школах Польщі.
Musi być szansa dla wszystkich, tak jak mówił pan prezydent profesor Lech Kaczyński. Polska musi być państwem równym dla wszystkich i wszyscy muszą być w Polsce przez państwo polskie równo traktowani. Każdy obywatel zasługuje na szansę i państwo musi mu tą szansę stworzyć.
Друзі, прошу вас прямо зараз поставити вподобайку цьому відео, а також, якщо ви не підписані на канал, обов'язково це зробити, бо відео виходять дійсно цікаві та інформативні, а ваша підписка та вподобайка – це прокрут маховика ютубівських алгоритмів. Політичний інтерес Дуди демонструвався з його молодості. Він брав участь у скаутському русі, в подальшому займався громадською діяльністю та навіть був волонтером на виборах. Він був волонтером Леха Валенси, який був обраний президентом Польщі у дев'яностому році. Він голосував за нього чотири рази в двох виборчих кампаніях, в чотирьох турах. Проте зараз Дуда соромиться за свою підтримку Валенси. На початку нульових Дуда вступив до партії Союзу Свободи, де брав активну участь у діяльності її осередків. Одним з лідерів цієї партії був Бальцерович, автор польського економічного чуда. А от після парламентських виборів дві тисячі п'ятого року почав співпрацювати з парламентським клубом «Право і справедливість» на посаді радника з питань законодавства. Ця партія стала основним політичним трампліном Анджея Дуди. У дві тисячі п'ятому році партія ПІС «Право та справедливість» спочатку перемогла у парламентських виборах, отримавши майже двадцять сім відсотків голосів, а через місяць кандидат у президенти від ПІС Лех Качинський переміг у другому турі виборів. І вже з дві тисячі шостого по дві тисячі сьомий рік Анджей Дуда був заступником державного секретаря в Міністерстві юстиції Польщі в уряді брата президента Польщі Ярослава Качинського. Так, тоді президентом Польщі і головою уряду Польщі були брати Лех і Ярослав Качинські. Дуда на цій посаді займався законодавством, міжнародною співпрацею та комп'ютеризацією міністерства, як зараз модно казати, діджиталізацією, в чому, до речі, показав дуже чудові результати. Пізніше, у дві тисячі сьомому році, Анджей Дуда спробував балотуватися до польського сейму, але не зміг здолати бар'єр, проте без посади Амбітного Дуду не залишили. Із дві тисячі восьмого року Дуда був заступником державного секретаря канцелярії президента Леха Качинського. Це як у нас зараз заступник голови Офісу президента. В адміністрації Дуда займався підготовкою нормативно-правових актів президента і представляв їх у парламенті і в уряді країни. У дві тисячі десятому році в небі над Смоленськом літак з президентом Польщі Лехом Качинським та іншими високопосадовцями впав за дивних обставин, що для Республіки Польщі стало великою катастрофою. З приходом до влади нового президента Комаровського у дві тисячі десятому році Дуда пішов у відставку. Президент Польщі Лех Качинський мав на нього дуже великий вплив, і пізніше Дуда назве Леха Качинського своїм вчителем і ідеалізує роки його правління.
To bardzo trudne zadanie określić prezydenta Lecha Kaczyńskiego jednym wyrazem. Staram się popatrzeć na to z punktu widzenia kogoś, kto nie znał go osobiście. To bym przede wszystkim powiedział Polak. Ale jeżeli miałbym popatrzeć na prezydenta Lecha Kaczyńskiego, tego, którego znałem, tego, z którym miałem do czynienia na co dzień, ja na pewno powiedziałbym jeszcze profesor.
Анджей Дуда у дві тисячі десятому році балотувався у мери Кракова, але програв вибори і пішов за списками до місцевої ради. Займався урбаністичними проектами, житловими питаннями та громадським транспортом. Але вже в одинадцятому році був обраний депутатом парламенту і склав повноваження депутата міської ради.
Naszym gościem jest Andrzej Duda, e, nowo wybrany poseł e, na Sejm. Jak wrażenia dzisiaj?
The beauty. <laughs> Nie no, bardzo sympatycznie, no tak pierwszy raz, więc duża ciekawość i, i no, coś nowego, nowy rozdział w życiu, można powiedzieć. Nowe wyzwanie. Zobaczymy, mam nadzieję, że będzie dobrze. Będziemy walczyć w każdym razie ostro, na pewno.
У польському парламенті Дуда старанно працює, пропагує польський інтерес, протистоїть європейським бюрократам та захищає країну від зони євро, був відзначений у рейтингу найкращих депутатів тижневника «Політика». Журналісти наголошували на змістовному підході депутата Анджея Дуди до виконання депутатських обов'язків та високій культурі у стосунках із колегами. У чотирнадцятому році Анджей Дуда очолює політичну кампанію до Європарламенту. Він займається міжнародними справами, включаючи угоди Європейського Союзу з країнами, які не входять до Є С.
I chciałbym, żeby po tych pięciu latach prezydentury jak najwięcej moich rodaków mogło mówić z przekonaniem: Andrzej Duda jest prezydentem wszystkich Polaków. Właśnie w tym słowa znaczeniu, że słucha ludzi, że jest dla nich otwarty, że nikogo nie wyklucza, nikogo nie lekceważy, że robi wszystko, aby podziałów nie było, że robi wszystko, abyśmy rzeczywiście byli wspólnotą.
У п'ятнадцятому році сорокатрьохрічний Анджей Дуда став шостим президентом Польської Республіки. За часи його президентства економіка Польщі закріпила успіхи попереднього зростання і рівень життя теж підвищився. Головною орієнтацією Дуди стала міжнародна політика. Разом з колегами започатковує співдружність країн так званого Тримор'я. Майже щороку бере участь у самітах ініціативи трьох морів.
W początku mojej prezydentury projekt pogłębiania więzów pomiędzy państwami obszaru tak zwanego Trójmorza Był stałym elementem agendy moich spotkań, zarówno tych dwustronnych, jak i wielostronnych. Ostatni rok jeszcze bardziej przekonał mnie o wielkim potencjale, jaki drzemie w krajach naszego regionu oraz w jego liderach. Chyba nie muszę nikogo przekonywać, że kraje regionu Trójmorza to istotna część wspólnoty euroatlantyckiej. Nasze państwa chcą i mają ku temu potencjał, by tę wspólnotę wzbogacać i aktywnie działać na rzecz jej rozwoju.
Значно поглибились відносини з Сполученими Штатами Америки. Польща формалізувалася як форпост американської політики в регіоні. Президент Трамп і Дуда підписують колосальні контракти на газ та військове озброєння. Польща та Сполучені Штати підписали декларацію про стратегічне партнерство. Сполучені Штати почали планувати створення військової бази на території Польщі.
Z wielką, z wielką radością witam w Warszawie, witam w Polsce pana prezydenta Stanów Zjednoczonych Ameryki, pana Donalda Trumpa. Ogromnie się cieszę z tej wizyty w Warszawie, która jest jedną z pierwszych wizyt międzynarodowych pana prezydenta, bo ona podkreśla naszą więź i wysoką jakość sojuszu Polski i Stanów Zjednoczonych. Pokazuje też, że jesteśmy i wzajemnie oceniamy się jako lojalnych partnerów, jako tych, którzy współdziałają na wielu płaszczyznach, między innymi na płaszczyźnie bezpieczeństwa w ramach Sojuszu Północnoatlantyckiego.
Ставлення Польщі до України теж еволюціонує. Польща продовжує ставати повністю проукраїнською країною, нашим вірним партнером і союзником, попри історичні негаразди. На усіх міжнародних майданчиках Польща засуджує російську агресію проти України, займає рішучу позицію на підтримку територіальної цілісності і суверенітету України. Україна та Польща активно взаємодіють з питань енергетичної безпеки та диверсифікації джерел енергопостачання, кібербезпеки, військово-технічній та оборонній галузі. За підсумками дев'ятнадцятого року рівень товарообігу між Україною та Польщею склав вісім мільярдів доларів. Це на два мільярди менше, ніж тогорічний обіг з Росією. Польща Анджея Дуди в Європі робить все можливе, щоб зменшити вплив Росії в регіоні.
Wyraz docenienia i podkreślenia tego, że Polska przez te dwadzieścia pięć lat cały czas stała przy Ukrainie. Byliśmy pierwszym państwem, które uznało niepodległość Ukrainy drugiego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Staliśmy przy Ukrainie w trudnych dla niej momentach, w czasie pomarańczowej rewolucji, w czasie rewolucji godności. Stoimy także i dzisiaj, kiedy Cały czas trwa ten niezwykle trudny dla Ukrainy czas konfliktu we wschodniej części państwa ukraińskiego i okupacji Krymu.
Але без проблем Анджей Дуда теж не обійшовся. У дві тисячі шістнадцятому року був скандал з Конституційним судом. Закон, який підписав Дуда, звільнив суддів, обраних попереднім сеймом, змінюючи їх суддями, обраним продудівським парламентом. Щось схоже пізніше відбудеться і з Верховним судом Польщі. У дві тисячі двадцятому році Анджей Дуда посилює вплив державних медіа, виділяючи їм два мільярди злотих та забезпечивши собі їх тотальну лояльність. Це відбулося на тлі президентських виборів двадцятого року, що серйозно вплинуло на їх результат. Самі польські вибори дві тисячі двадцятого року були дуже цікавими і, напевно, слід зробити про них окреме відео. По-перше, їх перенесли через ковід, першу спробу виборів довго мусолили, але вирішили їх не проводити. По-друге, на перенесених виборах з'явився серйозний супротивник Анджею Дуді, бо на перших список кандидатів був похмурий. Так от, основним суперником на виборах двадцятого року був мер Варшави Рафаль Тшасковський. На першому турі Дуда отримав сорок три відсотки, Тшасковський тридцять відсотків, а вже у другому турі п'ятдесят один та сорок дев'ять відповідно. Сама кампанія вийшла дуже цікавою, там були образи, карикатури і були навіть дебати Анджея та Рафаля, але у кожного окремо, де замість опонента нікого не було.
Zostali zaproszeni kandydaci na prezydenta, którzy przeszli do drugiej tury wyborów. Prezydent Andrzej Duda przyjął zaproszenie. Nie ma jednak z nami wiceprzewodniczącego Platformy Obywatelskiej i jednocześnie kandydata tej partii Rafała Trzaskowskiego, który niestety nie znalazł czasu, by odpowiedzieć na państwa pytania.
У тому ж двадцятому році в Польщі почалися протести проти обмежень прав на аборти та за права жінок. Польський конституційний суд з тотальною більшістю продудівських суддів заборонив проведення абортів у випадку, якщо дитина є смертельно хворою. Тобто і смертельно хворі діти мають народжуватися, навіть якщо у них немає шансів на виживання.
Dzisiaj bronicie wolności, dzisiaj bronicie nie tylko wolności i niepodległości Ukrainy, ale wierzę w to głęboko, dzisiaj bronicie także wolności i niepodległości wielu innych państw europejskich, o ile nie całej Europy.
З початком повномасштабної агресії Росії Анджей Дуда робить все, щоб допомогти Україні. Польща прийняла мільйони українських біженців, дала їм притулок, надала гуманітарну допомогу. Президент України Володимир Зеленський навіть присвоїв польському граду Перемишлю почесну відзнаку «Місто-рятівник».
Ми досягли у наших відносинах з Польщею найвищого рівня довіри, довіри і співпраці не просто за десятки років, а за життя багатьох поколінь наших народів. І маємо це тільки збільшувати, маємо ще посилювати наші зв'язки в усіх сферах і на основі чіткого розуміння, що Україна і Польща можуть бути вільними тільки разом у братерстві. Сьогодні ж підписав указ про присвоєння місту Перемишль почесного звання «Місто-рятівник» за надзвичайно вагомий внесок влади міста, волонтерів і жителів у допомогу нашим людям І нашому захисту.
Звісно, відчувається вплив людської симпатії між президентом Дудою та поляками до президента Зеленського та українців. Анджей Дуда неодноразово був у Києві, бачив звірство російської агресії своїми очима, власноруч доносив це до поляків.
Katyń, Miednoje, Charków, Bucza, Hostomel, Mariupol. Ludobójstwo. Ponad osiemdziesiąt lat temu i dziś. Mordowali bezbronnych wtedy i dziś. Zacierali ślady wtedy i dziś. Kłamali wtedy i dziś. Nic się nie zmienili.
Польща часів Анджея Дуди поки що не бере безпосередньої участі у війні з Росією, все ж таки країна НАТО, але вже зараз зрозумілий її вклад в протистояння з Росією і в зменшення її впливу в Європі. Військова допомога від Польщі оцінюється вже в майже два мільярди доларів. Зокрема, Польща передала нам свої САУ «Краб», свої танки майже триста штук та біля сотні бронемашин. Слід розуміти, що танки, окрім Польщі, Чехії, яка нам надала тридцять танків, і Македонії, яка повернула нам вісім танків, ніхто ще їх не поставляв Україні. Однозначно, Польська Республіка стала тією країною, яка допомогла нам витримати удар, стала опорою, яка нам не дала впасти. І сподіваюсь, слова Володимира Зеленського дійсно будуть пророчими, і між нашими країнами не буде кордонів, а буде співпраця, добробут і безпека. До зустрічі!